дванадцятого року вони поповнили загальний бюджет на вісімсот вісімдесят три мільйона гривень, тоді як минулого року надходжень було приблизно на двісті мільйонів менше.
Державна скарбниця отримала чотириста шістдесят два мільйона гривень, а місцеві бюджети отримали близько чотирьохсот двадцяти мільйонів гривень. Що відповідно, якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, це складає на сто сорок два мільйона більше по державному бюджету і на шістдесят мільйонів більше по місцевому бюджету.
Як повідомили податківці, у бюджет нашого обласного центру вони направили неповних триста шістдесят п'ять мільйонів гривень, а казна Тернопільського району завдяки їм поповнилась на п'ятдесят шість мільйонів. Найбільше доходів у держбюджет, зазначив Петро Якимчук, сьогодні приносять два види податків.
Найбільш такими формуючими податками державного бюджету на сьогодні є це податок на додану вартість і податок на прибуток підприємств. Фактично за десять місяців від платників податків до державного бюджету надійшло двісті сорок мільйонів податку на додану вартість, що на п'ятдесят, майже на п'ятдесят три мільйона більше аналогічного періоду минулого року. Темп росту по податку на прибуток відповідно склав сто вісімдесят чотири відсотки.
А от місцеві бюджети суттєво поповнюються за рахунок доходів громадян. За десять місяців цього року вони сплатили триста двадцять чотири мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб. Завдяки платникам з Тернополя місцева скарбниця отримала майже на тридцять один мільйон гривень більше, ніж за аналогічний період дві тисячі одинадцятого. На вісім мільйонів гривень покращили свій минулорічний результат районні платники.